На колінах після удару, на який до цього реагував, і вже фактично не встигав він ніяк підвестися і свою команду знову врятувати. Але Гребенюк не влучає знову в площину. Влучає у каркас воріт після удару з дуже гострого кута від Вадима Гребенюка. Продовжує свій наступ ЛФК «Максимус». Удар з дальньої відстані був небезпечним. Рикошет. Валерій Ковальський, 84-й Кирил Кочерха, 23-й Денис Крилюк, 17-й Олександр Левчук, 13-й Дмитро Луганський, 96-й Євгеній Вася. Цікава перетрубація, пов'язана з голкіперським амплуа. Зараз який момент Гребенюк пробивав по воротах, впевнено та безкомпромісно перемогли з загальним рахунком 7-1. Далі команди вже двічі зустрілися у 23-му році. Тоді ЛФК «Максимус» спочатку на виїзді перемогли 0-1, а згодом і закріпили 2024. Після чого ще два рази команди побачилися у 24-му році. Тоді «Максимус» знову Alser двічі перемагали «Максимус», але всі інші матчі між цими командами завершувалися на користь «Максимуса». І зараз вони можуть забивати знову. Важко дається. Стартова навала від гостей Алсеру. Але вони поки що тримаються. І зараз з дальньої відстані пробиває м'яч Алсеру. Удар! Стійка і м'яч у сітці! Alser відкриває рахунок. Чудовим ударом Артишко виводить свою команду вперед. М'яч Алсеру. Зростати, далі покращувати якість матеріалу, який я буду публікувати на свій YouTube канал, ну і, звичайно, збільшення аудиторії. Тому Узагальнюючи вищу та першу лігу, ось сьогодні з реалізацією в нього були проблеми. Ну і Артишко, так сказати, покарав свого опонента. Парируєш удар суперника. І ворота або одразу ставиться гол, або пенальті. Тут вже все залежить від формації, в яку саме обирають грати учасники. Бондаренко, і я нагадаю вам склади команд після цього наступу. Удар з дальньої відстані з рикошетом реагує на нього цей Майструк. Доволі важким Юрченко. Склад колективу «Максимус». Шостий номер Ярослав Алєксєєв, він же є капітаном своєї команди. 80-й Максим Тім, 22-й Валерій Ковальський. Зараз підсумку точну передачу він виконав. Удар з дальньої відстані. Реагував. Кривбас відмовив. До речі, він робив те ж саме у випадку з ЛНЗ, який пропонував приблизно таку саму ціну. Нагадаю, Твердохліб в цьому сезоні вже встиг провести 5 матчів в складі Кривбасу, відзначившись 3 забитими м'ячами та 2 результативними передачами. Крилюк прострілює у штрафний майданчик і виходить Вендюк та грає надійно. Пас на правий фланг. Крос у штрафний майданчик повинні були забивати зараз Alser другий м'яч. Славінський пробиває доволі непогано. Бік дальньої стійки він кидання Гребенюк. Подача небезпечно. І тут м'яч вже від задньої сторони каркасу. Гребенюк пробиває по центру, але було небезпечно. Вмикаємося в останню 10-хвилинку. Я думаю, якщо його запросили в ПСЖ, то провели великий аналіз, дослідили його можливості, у нього дуже великий потенціал. Ну, це правда. У свій час проти Забарного мені також удар зі штрафного. Стандарт і знову дуже небезпечно. Гребенюк мав шанс. Відбивається вкотре.
Гравці Алсеру, але на газоні опиняється Бородушко, я так розумію, дісталося йому дуже високо. Бо в аматорському футболі це доволі часте явище, коли родичі можуть грати в одній команді. Відповідальний момент. Удар над поперечиною летить від Максима Фролова. Рижкову жовта за розмови. Ніяк не може він зупинитися. Буквально в найкращі перемоги ще попереду. Для вас же на цьому поєдинку працював Микола Бондаренко. Я бажаю вам переможного тижня. Підтримуйте Збройні сили, адже саме завдяки ним ми маємо змогу проводити ці змагання. Слава Україні! Героям слава! Побачимось!